Вправа 492. Розв'яжи рівняння. Знайди значення виразу x мінус y та дізнаєшся рік відкриття Харківського національного університету імені Каразіна. Ну що ж, давайте будемо дивитися і розв'язувати ці рівняння. Отже, перше рівняння 7х мінус 3х. Ви вже маєте розуміти, що 7 частинок мінус 3 частинки будуть 4 частинки. Чому так? Ну, можна і так записати. Дивіться, х винести за дужки. Напишемо х помножити. З першого виразу у нас буде 7, потім мінус 3. І це буде дорівнювати 7516. Так? 7 мінус 3 – це 4. Отже, х помножити на 4 дорівнює 7516. Як знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, пишемо х тоді дорівнює 7516, що ділиться на 4. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо, давайте десь тут, 7516 поділити на 4. Так, 7 поділити на 4 це буде 1. 1 на 4 це 4. Віднімаємо. Так, 7 мінус 4 це 3. Ну і тут буде у нас п'ятірка. 4 помножити на 9 це буде багато, на 8. 8 на 4 це 32. Віднімаємо. 5 мінус 2 це 3. 3 мінус 3 0. Попереду не пишемо, одиничку зносимо. 31. 31 ділимо на 4. Ну, 4 можна помножити на 7. 7 на 4 це 28. Віднімаємо. Так, 31 мінус 28, тут треба позичити, буде 11 мінус 8 це 3. 3 мінус 1 2, 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. 6 зносимо. 36 поділити на 4 це буде 9. 9 на 4 це 36. Віднімаємо. Залишок 0. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 1879. 1879. Є. Переходимо до другого рівняння. 5y плюс 2y мінус y. Це можна записати в такому вигляді, як 5y плюс 2y, а мінус y це мінус 1y, і це дорівнює 444. Y виносимо за дужки. У дужках тоді залишиться 5, потім плюс 2, а з цього виразу мінус 1. І це дорівнює 444.
Так, 5 плюс 2 – це 7. 7 мінус 1 – це 6. Отже, пишемо, що y помножити на 6 дорівнює 444. Нам треба знайти y. Щоб знайти y, нам треба 444 добуток поділити на відомий множник або на 6. Ну що ж, куточком тоді давайте ділити. Сподіваюсь, мені тут місця вистачить. 444 поділити на 6. 44 поділити на 6. Так, 6 на 7 – це 42. Віднімаємо. 4 мінус 2 – це 2. 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Четвірку зносимо. 24 поділити на 6 – це буде 4. 6 на 4 – це 24. Віднімаємо. Залишок 0. Отже, пишемо, що y у нас дорівнює 74. Чудово. Отже, ну а тепер нам треба дізнатися, чому ж дорівнює вираз x мінус y. Записуємо так. Якщо x дорівнює 1879, а y дорівнює 74, то наш вираз x мінус y дорівнює 1879 мінус 74. І це дорівнює, ну, 79 мінус 74 це буде 5, отже буде 1805. Пишемо, це дорівнює 1805. Так, добре, обчислили. Ну, а тепер нам треба записати рік відкриття Харківського національного університету імені Каразіна. Ну що ж, записуємо 1805 рік. Дуже давно. Так. Отже, пишемо відповідь. Отже, який рік? 1805 рік. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.